До війни я був типовим айтішником, ніколи не думав про саму, ну, типу, армію як таку. Ну, типу, мене це не дуже приваблювало. Але десь, коли то все почалось, я не особо думаючи, типу, прийшов на пункт збору, записався, ну і через довгих 8 місяців я тут. На даний момент командир кулеметних розрахунків, крупнокаліберних. Типу, чим я займаюся? Та тим самим, що і мої солдати, типу, грубо кажучи, бо людей не вистачає. І ти, типу, щоб люди могли, ну, типу, організувати якесь адекватне чергування, щоб ніхто не загинався, щоб хтось зміг поїхати поспати, помитися. Типу, ти стаєш з ними разом. І так само, типу, сидиш в якихось ярах, ямах, типу, і чекаєш. Чекаєш якоїсь, ну, зручної нагоди для того, щоб, можливо, відпрацювати і прикрити когось з побратимів, які стоять ближче до самої лінії зіткнення. От ми приїхали на пару годин в Краматорськ, типу, попратися, помитися, купити якихось ніштяків і їдемо назад. І цей. Ну і там десь, можливо, через якийсь, надіюсь, не дуже довгий час ми вернемося, типу, знов на таку атракцію. Типу, але там вже як Бог пошле. О, оце треба ще взяти. Дуже зручно мати десь дім з теплою водою і магазин, де можна розрахуватися карточкою, бо можна купити ніштяків собі і людям. Я тільки от приїхав з-під Бахмута, з своєї зони виконання завдань. Там відбувається неймовірний, просто неймовірний заміс. Типу, круглодобовий, він не зупиняється ні на секунду. Типу, це і вдень, і вночі. Це круглодобово. Русня, типу, лізе, і вони, типу, лізуть просто. Вони лізуть, типу, навалою, незважаючи ні на втрати, ні на щось. Вони просто повзуть їх. Після, ну, ми зловили одного з полонених, і він розказав, що і вся їхня підготовка, це було 2 місяці, їх вчили повзти. Повзти 1,5 кілометра на животі зі снарягою. Типу, просто щоб повзти, от коли вони підповзають так до окопів, незважаючи на нашу артилерію, вогневу підтримку, якесь важке озброєння. Вони просто повзуть, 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 повзуть. І так доповзають до наших, і там вже починається, типу, дуже ближній бій, який, ну, дуже важко виграти буває. Але наші хлопці тримаються, бої йдуть регулярно. А чим ближче до лінії зіткнення, там теж є цивільні, як не дивно. Мене це, ну, дуже дивує, коли прям чуть не біля лінії окопів люди виходять і собі живуть.
Вони не зважають ні на власну безпеку, ні на безпеку військових, які їх захищають в цей момент. Бо це дуже сильно обмежує в діях. Ти думаєш, що хтось іде, і ти маєш зважати, чи це противник, чи це цивільний, чи це будь-хто. І зачастую вони дуже дивно налаштовані. Не сказав би, що дружні. Переважно це «зачем ви приїхали?», «без вас було лучше». І от така от риторика, типу, цих людей, що залишилось. Типу, звинувачують в якомусь мародерстві військових, при тому, що неодноразово, ну, видно було, як люди обшукують дома своїх сусідів, ще щось. І коли їм, ну, роблять зауваження або щось кажуть, що так неправильно, так не можна, вони звинувачують, та от, ЗСУшники вкрали тут тумбочку. Типу, ну просто тумбочку дерев'яну, фурнітуру, і ти такий думаєш, ну та, я ж без неї не міг прожити, а тепер я сижу в яру, типу, і маю тумбочку, де поскладати осколки, які на мене падають. Типу, ну, дуже дивно. У нас досі, може, десь є оці остатки старої армії, які, ну, ще не всі вичистились, оці паркетні генерали, полковники, які викликають певні сумніви в своїй адекватності. Але є дуже багато великих, типу, ну, людей, скажімо так, які дбають про особовий склад. І тому я не думаю, що це могло би бути так масово, щоб здавати такі важливі міста, як Бахмут. Соледар не дуже велике місто, але воно було важливо для оборони Бахмута, тому просто так його би не здавали. Ти четвертий день підряд, типу, валишся з кимось, до тебе не може під'їхати нічого, не привезти тобі ні води, ти не можеш сходити ні в туалет, ні ще щось, бо це круглодобово. Це не зупиняється ні на секунду. Там немає ні переривів ні на їду, ні на обід, ні на сон. Я не уявляю, як взагалі люди, ну, типу, можуть жити так дуже довго. І коли хтось каже, ну ви здаєте, ну прошу, типу, як ви вмієте краще командувати оборонами, типу, сидіти в окопах і відстрілюватись, і там ви круті чуваки, типу, набір завжди відкритий, типу, там завжди всіх чекають, але чомусь, типу, ну, розказувати, що хтось щось дає, можна, а прийти і самому щось зробити, це неймовірно тяжко, і нам страшно, ми не хочемо. Та ми взагалі, ну, типу, ми ж мирні, типу. Мій день на нулі починається з того, що ми десь стаємо в районі четвертої, напевно. Збираємося швиденько. Я ніколи не снідаю, типу, я не знаю чого, ну, типу, щось мені не лізе так рано. Виїжджаємо, типу, туди, ставимо машину, напевно, десь останній раз ми ставили за 1,5 кілометра, вроді би, від самої позиції, куди можна реально під'їхати, типу, через неілюзорну загрозу бути обстріляним, типу, причому моментально. Вигружаємо свої манатки, беремо саме необхідне і топаємо якнаймога швидше на нашу позицію.
На нашій позиції, типу, ну, ведемо спостереження. Зазвичай більшу частину часу ми вже лежимо головою вниз, бо починаються прильоти. Ну, типу, відповідно, висуватися ти або там працювати якось під час того не можеш, а вони там почалося, і ти на годину. І ти на годину лежиш, типу, в ямі і куриш, типу. Травиш анекдоти, лахаєш щось, типу, ну і просто лежиш собі. Типу, єдине, що зараз мокро. Зараз мокро і холодно. Типу, а так, типу, ну, все. Ти, типу, очікуєш, коли це перестане, коли ти можеш висунути голову і почати, типу, ну, свою якусь роботу. Відповідно, щоб прибити їхні війська до землі, і ваші хлопці могли щось зробити, типу, наступне. І так люди живуть вже, ну, типу, майже весь час. Через те, що заміни робити важко, бо на замінах переважно підловлюють. Типу, бачать, коли висувається особовий склад, стараються підловити, обстріляти, щоб не дати можливість підійти свіжим силам. Бо, ну, на якийсь там третій, четвертий, п'ятий день ти вже не той, що приїхав, типу, не знаю, з якогось відпочинку умовно. Хоча, ну, вряд ли там це відпочинок, це якесь просто мінімальне відновлення оцього ресурсу твого. Типу, для того, щоб можна було це далі. Ти хоча б відігрів ноги, висушив взуття, попив гарячого чогось, поїв і пішов. Ми йдемо на нову пошту. Мені з моєї роботи прислали подарунок ще на день народження, я тільки от зараз можу його забрати. Це черевики. І там ще якісь ніштяки, я чесно навіть не знаю. Типу, це от єдина, напевно, радість, коли тобі щось присилають. Це як ніби в тебе кожен день день народження, ти такий, о, типу, щось класне прислали там. Ну і це незалежно від, напевно, від розміру або кількості, або від вартості, це просто приємно. Приємно щось получати, такий получаєш, блін, класно, про мене пам'ятають. То подивимося, що там прислали. Мені ж самому цікаво. Бо в мене точно такі самі є на мені. Вкрай мокрі. О, це грілки на ноги. І їх тупо дофіга. Отлично. Прилітав осколок біля голови, ну чи це куля шальна, я так і не поняв. Бо воно, ну, типу, особо не роздивишся, а я сидів, балакав, типу, в ямі, і чую так чу, типу, і гілочка так біля голови впала, я такий відсунувся різко. Бо ми чули кулемет десь далеко, може той, типу, долетівша куля, типу, шальна, типу, до нас навісом.
Типу, це не було прицільно, або осколок, але вибухів не було, і швидше за все це шальна пуля було. Ну, це настрьомило чуть. Коли ти сидиш за укриттям, ти не особо боїшся. Бо, ну, якщо вже прилетить прям в тебе, ну, то тобі вже так на судьбі, напевно, написано. Типу, в тебе, ну, тут нічим не захистишся. Все, ти зробив все, що міг. Ти вкопався, ти заліз, ну, як вже в тебе прилетіло. Ну, в одному з батальйонів нашої бригади на ротації прям в тіпа міна прилетіла. Ну, знайшли тільки ногу. Ну, ця думка про те, що ти відкиснеш десь там в полі і ніхто тобі не допоможе, або тебе просто одномоментно виключать. Типу, вона десь вітає, вона вітала в мене в голові, коли ми виїжджали. Типу, бо я приймав командування, і я думав про те, як мені, типу, я відповідаю за людей, відповідаю за себе, ми їдемо, ну, типу, в найгарячішу точку фронту на даний момент. А що робити? Ну, нічого не зробиш, треба, ну, зайнятися якимось ділом. І ти знаходиш собі справу і просто в роботі ти забуваєшся за то. Ну, помреш, та й помреш. Ну, типу, не хотілося, я люблю жити і люблю себе. Типу, чом би і ні. Я для того, типу, купив всякі модні штуки, типу, щоб воно закривало побільше. Це не обов'язково, але це просто як опція, яку ти, типу, можеш собі дозволити. Коли нічим не зайнятий, коли я ще щось, і коли в мене є час подумати, про щось порефлексувати, тоді, можливо, десь такий, блін, тіп, нахіра ти взагалі тим всім зайнявся? Ти ж, блін, заробляв нормальну денежку, собі сидів вдома, типу, приїжджав раз на колись додому до котів, типу, до мами, і чилив собі, пив півас і, типу, класно розважався. Нащо тобі та вся, типу, канітель? А потім такий, типу, та нормально, ну, а хтось це має робити, і ти такий, ну, в принципі, да, типу, якщо б всі так, то, ну, типу, поїхали б всі в Канаду, типу, і знову була б та сама херня, що колись, типу, ну, для чого? Типу, якщо є можливість, ну, не хотілося б вмерти, але, ну, що зробиш? Моя мама <laughs> дізналась то від якоїсь тьотеньки в церкві, бо в неї чи син, чи чоловік теж в нашій бригаді, їх теж сюди відправили. Я їй не казав. Я їй просто, ну, але я не казав як. Типу, ну, типу, ти маєш поставити близьку людину до відома, це твоя відповідальність. Типу, якщо ти поїхав, ти їй повідомив, типу, просто ти не кажеш, я просто не казав де, куди я їду. Я сказав, їду на Донецький напрямок, куди не буду казати, нащо тобі нервуватися? Типу, ну, типу, ти будеш нервуватися, це буде передаватися мені, я буду нервуватися, типу, ми двоє будемо на ізміні, непонятно буде. Типу, вам буде не окей. Ти не нервуєшся, я собі там, типу, займаюся своїми справами, ми все, синергія, типу, клас, ти мені подзвонила, щось приємне сказала, і все нормально. І вона це прийняла. Тому багато людей не говорять, типу, щоб, ну, не розстроювати нікого, щоб люди не переживали, бо це переживання передається тобі, коли ти думаєш, блін, там хтось нервує або чуєш сльози. А коли щось мама якось раз почала щось плакати, чи щось, я на неї нагиркав, кажу, ну ти прикалуєшся перед моїм виїздом. Ну, кажу, для чого ця фігня? Типу, кажу, ну ти зараз оце зробиш, знервуєш мене, а мені ще з Харкова пілити в Краматорськ на розваленій машині. Типу, ну що ти цим доб'єшся? Ти наоборот скажи там удачі, вся діла, типу, щось приємне мені скажи, полахаємо і все, і буде нормально. Типу, я буду в хорошому настрої, ти. Типу, так буде ліпше. Вона така, ну та, в принципі, типу. Я з'їздив у відпустку, наприклад, мене трошки попустило.
Я трохи щось ще переосмислив, і мене трохи якось відпустило. Хтось з моїх і не був у відпустці досі. Типу, за весь цей час. Типу. І зараз, ну, вряд ли він зможе виїхати, типу, звідси собі відпусточку, типу, там, куди він захоче. Додому ще мрію вернутися. За стільки часу, напевно, хоча б на місяцок, на два. Просто, ну, типу, позайматися своїм, типу. Типу, чуть-чуть, типу, хлібнути попереднє життя. Походити по пабах, випити трохи пива, поговорити з друзями, там, не знаю, з рідними, близькими, типу, пошаритись. Просто полежати за компом, нічого не робивши. Типу, там, потіскати своїх котів, типу. Але, ну, десь з дня на день, скоро. Скоро. От я десь живу цю думку, що це скоро. Ще трошки і... От, і ще трошки і поїдемо. Типу, не вигадуйте собі 3 мільйони причин, або якомусь дядьку закинути десятку зелені, щоб він тебе відмазав, або знайти собі дружину інваліда і 15, типу, сирійських дітей, щоб всиновити їх. Типу, для чого? Типу, ну вже все, тебе, типу, ну, доля вибрала тебе, давай, зроби щось. Типу, ти маєш можливість. Може, тобі повезе або не повезе, це для кого як, і тебе це вже все мене, ти десь поохороняєш склад, типу, не знаю, в Харківській області, або десь де спокійно. А може ти, блін, затащиш війну. І ти такі всі, так, Серега там, або Петя, красава. Вот. Ти ж не знаєш, типу, тому якось так. Я не вірю, що ми можемо просрати такий шанс. Такий неймовірний шанс історичний, коли наш, грубо кажучи, ідеологічний і, типу, ворог, типу, який там, ну, енну кількість років вже, типу, нас замахує, типу, ми маємо можливість, типу, з підтримкою, типу, світової спільноти, типу, з тими вливаннями, з тим всім, зі скрипом якимось неймовірним, ну, бо не все, типу, працює так, як хочеться. Типу, просто, типу, на кінець то позбавитись цього. Позбавитись цього ярма, типу, розірвати оцей круг, а не щоб через 10 років та сама фігня відбулася. Бо треба закінчити то все. Ніхто не каже швидко, бо може швидко і не бути. То може розтягнутися на 15 років, будемо валитися, блін, 15 років. Але воно закінчиться і має закінчитися чимось, ну, типу, адекватним. Бо так, ну, тоді нема толку, тоді можемо вже розходитися, якщо воно закінчиться нашою перемогою.